Кашель є одною з найбільш частих причин звернення до сімейного лікаря або педіатра батьків дітей. Вітаю! З вами Оксана Молода, лікар-пульмонолог, сімейна лікарка клініки Медея. Коли дитина кашляє, це завжди а, напружує батьків, і вони хочуть якомога раніше позбавитися від цього симптому, інколи забуваючи, що кашель – це просто механізм очистки дихальних шляхів. Якщо казати по сроках, як е, ми можемо визначитися, що кашель триває понаднормово, дуже довго? Важливо пам'ятати, що при вірусному захворюванні в нормі як доросла людина, так і дитина може кашляти десять-чотирнадцять днів цілком легально. Якщо ми кажемо про захворювання нижніх дихальних шляхів, це бронхіт або пневмонія, то тут кашель вже може тривати до двадцяти одного дня включно. І це не є червоним прапорцем. Проте, коли ж бити на сполох? Коли кашель понад два тижні зберігає свій монотонний характер, тобто він не змінює своїх характеристик, залишаючись однаково інтенсивним і частим як вдень, так і вночі. Також червоним прапорцем є кашель з виділенням мокротиння, забарвленим кров'ю. Безумовно, і дорослі, доросла людина, і дитина, маючи такий симптом, не потребує негайного звернення і огляду у сімейного лікаря або у педіатра.